Трам-па-па-пам. Ну, не пройшло і три неділі, як наш балкон перевтілився в те, що мало бути. Чистенько, все пофарбовано. Підлогу два рази фарбували. Сьогодні спекотно дуже. Там собачка живе, це на балкончику. У собачки це балкончик такий маленький. Вона туди виходить і гавкає на нас іноді. Вже трошки до нас звикла. Ось так. Все, все стало на свої місця. Тепер можна тут пити кавусю, в'язати, слухати новину світового дурдому, дивуватися, які дурні править, правлять миром. Ось. А цю хвіртку бабушка сама прикручувала. <laughs> Як змогла. А що таке? Вона трошки крива, але вона така є з народження така була. Я її трошки приподняла, бо от ось, от ось тут вона по, по підлозі сковзала і не рухалась далі. А бабуля звикла вдома все допомагати чоловікові по, по домашню роботу. Я і фарбувала, і білила, і обої клеїла. Отак. Тепер сиджу, в'яжу, слухаю новини, п'ю кавусю. Бажаю всім добра, миру, ясного неба. Всіх цілую, обнімаю. Па-па.